Напевно, кожний вже бачив твіт Сергія Притули, який надіслав книжку Ілону Маску про історію України. Добрий день, everybody, з вами MOROZENKO, і сьогодні я хотів би зробити таку собі міні-рецензію на книгу, яку надіслав Ілону Маску Сергій Притула. І так, в першу чергу мене, звичайно, зацікавив автор цієї книги. Як мінімум, він повинен бути хоч якимось істориком. І яке ж було моє здивування, коли автор Піняжко Роман Олегович виявився звичайним кандидатом медичних наук та доцентом кафедри нормальної фізіології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
No! God, please, no!
І так, чи може написати медик історичну компетентну книгу? Давайте перевіримо. Роман Пиняжко. Історія держави української. Починається все зразу ж із дохристиянської історії України. І так, із сьомої сторінки у нас починається сама книга. Власне, тут починається із якоїсь, я так розумію, біблійської розповіді про Вавилонську вежу. Перше, що кидається в очі, це цивілізація Трипілля, тобто трипільська цивілізація, так?
Ммм, хуйта.
В чому проблема? В тому, що ніякої трипільської цивілізації не існувало. Існувала трипільська культура, точніше кукутень трипільська культура. Про це говорить дуже багато істориків. Тут на восьмій сторінці зразу ж ми бачимо, що кам'яна могила, яка знаходиться, здається, в Донецькій області і ніяк не відноситься до трипільської культури. Тут автор стверджує, що народ Урій, який жив на території України за дві тисячі років до єгипетської та мікенської цивілізації, тобто у мідний чи бронзовий вік, саме від нього і пішла назва Україна.
Это просто охуенно.
Ну, ми розуміємо, що це повна чепуха, повна. Далі йдеться про скіфську державу. Ну, так називаємо скіфську державу, тому що ніякої держави у скіфів так-то не було. Але автор і на цьому не зупиняється. Він стверджує, що Скіфія була тоді Америкою античного світу. В цьому твердженні нема ніякого історичного фундаменту, це звичайні бажання автора. На цьому автор не зупиняється і продовжує показувати свої знання історії, називаючи Київ столицею гунів. Правда, напевно, він не знає про те, що гуни, як такі, існували в кінці четвертого і зникли в другій половині п'ятого століття. Тобто це елементарна інформація про гунів, яку можна знайти легко методом гугління в звичайній Вікіпедії. Далі ж ми дивимося на Київ. Поселення з елементами міста з'являється лише в шостому-сьомому столітті. Тобто ми бачимо, що це ніяк не співпадає дійсності. Тут не те, що не можна називати столицею гунів Київ, а взагалі просто не можна співвідносити ці два поняття, тому що вони існували в різні проміжки часу.
Да, это жестко.
Далі починається розділ «Княжа доба», де, звичайно, що наш автор переказує повість минулих літ.
Easy.
Яка також є не дуже надійним джерелом, тому що насправді оригіналу повісті минулих літ не збереглося, це перше. А друге те, що вилізає питання про те, що повість минулих літ не раз фальсифікувалась Петром Першим і Катериною Другою, російськими царями, у вісімнадцятому столітті. Ну, звичайно, що автора це не особо хвилює, і він пересказує саме літописи. Але автор часто пише з опечатками, і самий яскравий приклад – це Аскольд і Дир.
Oh my.
Хто такий Дир, поясніть мені, будь ласка, хто це такий? Напевно, кожен школяр із початкової школи знає про Аскольда і Діра. А про Дира, я не знаю, хто про це чув, ну таке враження, начебто це просто вводилось в Google-перекладачі, просто десь Google-перекладач недоперекладав і залишав ось такі, ну прям явні дефекти. І далі я хотів би звернути вашу увагу на ілюстрації до цієї книги, зокрема, те, що є на обкладинці. Це ось такий чоловічок. Як ви думаєте, хто це такий? Просто по його зовнішності. Вона явно якось відходить чи до тюркської, чи до монголоїдної. Но у нього ми бачимо якийсь тризуб незрозумілий. Давайте ж подивимося підпис, хто ж це такий? Виявляється, це Святослав Завойовник.
И давайте все вместе.
Тобто це той самий Святослав, який завжди казав «іду на ви». По-перше, у нього не було ще тоді тризуба. Там начебто з'являється двозуб, но не тризуб. По-друге, його зовнішність зовсім не співпадає із зовнішністю, якою описують його візантійці, коли він ходив на них в походи. Можливо, лише вусами. Це більше змахує на якусь карикатуру. Знову таки ще одна ілюстрація. Мені, особисто мені це нагадує якогось польського такого чи пана, чи короля, чи якогось воєводи. Ну такого, видно, що він не дуже сильно воює, але ми бачимо на задньому плані в нього тризуб. Тут ми бачимо ще ось такі клейноди, яких, звичайно, ще в той час не існувало просто. Ми бачимо в його руках Софію Київську, і ми розуміємо, що це хто? Да, це Ярослав Мудрий.
Мне хочется плакать.
Знову таки, це Олекса Новаківський, той же самий автор. Його політ фантазії якось зводиться до польського манеру. Гробниця Ярослава Мудрого була досліджена. Його останки також були досліджені і, зокрема, по його черепу навіть створили три де-модель. Спочатку його пробував відтворити радянський антрополог, але вже сучасні експерти-криміналісти дійшли до висновку, що це все-таки трохи помилкове зображення Ярослава Мудрого, і відтворили його по новій у вигляді три де-голограми. Ми бачимо ось такі ось прикраси. Це святкові прикраси часів Київської Русі. Я прошу вас звернути увагу на, на те, як їх називає то лі редактор, то лі автор знову таки. Ковток зірчастий. Далі ми бачимо просто ковток. У мене питання, який ковток? Ковток води чи чого? Ці прикраси називаються ковтами. Тобто поняття ковт існує і в російській, і українській мові. А ковток похідна – це діалектна назва сережок, але ковти не являються сережками. Вочевидь, автору не сподобалась назва ковт, і він вирішив назвати це все ковтками, тобто такими собі сережками.
Ладно, и
Звичайно, що сережками це не являлося як таковими. Те ж саме стосується і ілюстрації шийна гривня. В чому проблема? В тому, що гривня – це українська валюта. Но прикраса на шию називалась гривна, а не гривня. Ну, це така собі невеличка опечатка. Хоча таких опечаток тут вдосталь. Саме із найбільших таких проколів, найбільших кринжів, це те, що автор говорить про похід Ігоря в дев'ятсот сорок третьому року. Увага! На Персію! Він тут говорить за те, що майже через тисячу років нащадки скіфів, перейшовши через Кавказ, Дербент Дагестан, завдали нищівної поразки безсмерть найкращим воїнам перського царя і з величними трофеями повернулися додому. Я так розумію, він має на увазі Перську імперію, з якими воювали скіфи. Я так розумію, автор не знає про те, що Перську імперію знищив Олександр Македонський, і це було ще в четвертому столітті до нашої ери. На момент походу Ігоря Перська імперія зникла десь тисячу чотириста років тому. Це такий самий відрізок часу, як між нами і літописними Києм, Щеком і Хоривом та їхньою сестрою Либідь. І так, що сказати, мене вистачило десь на половину книги, можливо, трохи менше. Просто якщо читати, якщо бути хоча б студентом, хоча б студентом історичного факультету, то в принципі стає зрозуміло, що десь відсотків п'ятдесят-шістдесят книги – це повна маячня. Особисто мені зовсім не зрозуміло, чому а, Притула вирішив вибрати саме цю книгу. Ну тобто, ця ж книга не просто для того, щоб її читали якісь там десятирічні школярі, а саме для самого Ілона Маска. Це надсилається іноземцям. Ця книга продубльована на англійській мові. Тобто, в принципі, до неї мають доступ іноземці. Я помітив, що після публікації, після твіту Притули багато людей зацікавились цією книгою і хочуть, звичайно, що її придбати, прочитати і так далі. Но, чесно кажучи, я б не рекомендував цього робити. Звичайно, що дивує. Дивує той факт, що такі великі люди, як Сергій Притула, не перевіряють книжки на їх компетентність, на те, про що йдеться в цих книгах і чи мають вони зв'язок з реальністю. Сам факт того, що, що такі книги пишуть медики, і це схвалюється вищими чинами, рекламується не тільки нашим громадянам, а й іноземним, само по собі є дуже-дуже сумним фактором. Ну тож, в підсумку можна сказати, я її абсолютно не рекомендую.